Це я, Кольт Сіверс. А це моя героїчна пригода.
Давай краще інший дубль.
Добре, я не головний герой. Я лише дублер. Вдаю крутелика в очах режисерки фільму. Це вона, в яку я втрісканий по вуха.
Ти маєш як профі поводитися.
Знаю. Поцілуватись хочеш?
Ні.
Я теж не хочу. Це мене не цікавить.
Поцілунки?
Ага.
А що цікавить?
Розмови.
Он як?
Є лише одна проблемка.
Головний актор
Том, Том, Том Райдер.
пропав. Дізнайся, що з ним.
Чому саме я?
Ти ж каскадер. Ніхто не помітить, тут ти чи ні. Без образ.
Ну, блін, кому як? Томе!
Скажу, як є. Він зв'язався з якимись стрьомними людьми.
Хотів тебе провідати.
Їм не сподобається, що ти нишпориш.
Я лише каскадер!
Ні, ну здуріти, чувак. Скажи наркота, бандюки і трупак.
Який ще тупак?
Ви кажете тупак чи трупак?
Я кажу трупак.
Ясно, то вимова така. Я вже думав, ви дійсно тупак.
За язиком стежте.
Ясно.
Це епічна історія. Космічного масштабу.
Трюки! Поганці наближаються.
Я тебе сховаю.
Ні, ми йому зад надеремо. Важка ж у тебе рука. Та й хлопець ти запальний.
Оце так поворот.
Хіба ж це погано?
Покажи, що ти можеш.
Кінчай вже все.
Бережи себе, щоб не сталося.
Ми надеремо йому зад.
Та ні. У мене є краща ідея.
Ти за кермо хочеш? Добре, маніяк. Цей каскадер скажений.
Ми його оточимо.
І надеремо йому зад. Чорт! Останній трюк. Піду у променях слави.
Потрібен яскравий фінал.
Скільки у тебе цих дублів?
Десь штук п'ять маю.
Ах, Яскраво.